Вітаю, мої любі хлопчики і дівчатка. Послухайте віршик. Сонце встало, день настав, жук в травиці заспівав, бджілка встала, полетіла, мед з квіток вже понесла, метелик крильцями махає, всіх малят він вітає, а мурахи працьовиті все в гніздечко хоче вмістити. Добрий ранок, друзі всі! Хай щастить вам усім! Комашки радіють з нами, і день новий ми розпочинаємо. Діти, а назви яких комах ви почули у привітанні? Молодці, ви уважно слухали. А ви знаєте, де живуть комахи? Якщо ні, то послухайте. Вони живуть у лісі, на водоймах, на луках, у ґрунті. А давайте пограємо у гру. Назви комаху. Наприклад, це метелик. А це хто? Продовжуйте самостійно. Молодці, дітки! А скажіть, як назвати на них одним словом? Правильно, комахи. Давайте розглянемо будову комах. У комах є голова, груди, кінцівки, черевце. А ще має шість лапок і вуса. Наступна гра «Хто сховався у травичці». Спробуйте впізнати.
Молодці, сподіваюсь, що ви всіх впізнали комах. А зараз розгляньте схему і розкажіть про свою улюблену комаху за таким планом. Хто це? Де живе комаха? Чим харчується? Повзає, літає чи стрибає? Яку приносить користь? Відповідайте повним реченням. Бажаю вам успіху і чекаю на зворотній зв'язок.